Доню, ти повинна їсти за двох, бо ти ж вагітна. О, і не забувай їсти солодке, щоб у дитини життя було солодким. Не гладь кота, бо дитинка виросте волохатою. Не піднімай руки догори, не ший, не в'яжи, бо дитинка може заплутатися в пуповині. Не стрижись під час вагітності, бо дитина лисою буде. Смішно? Ну, так, смішно, але саме до того часу, коли до тебе не починають звертатися з подібними запитаннями. І сьогодні ми поговоримо про деякі з таких позицій і в першу чергу про потребу в підвищенні добового калоражу або в додатковому харчуванні вагітних. Все начебто логічно. В організмі жінки зародилось нове життя, розвивається організм новий, він росте. Тобто логічно припустити, що він потребує більше енергії, більше якихось додаткових поживних речовин. Але наскільки більше потребує і в які періоди вагітності? Давайте з цим розберемося. За науковими даними, калораж вагітної жінки в першому триместрі, в перших дванадцять тижнів, фактично такий же, яким був і до настання вагітності. І абсолютно точно науково доведено про те, що заштовхувати в себе додаткову їжу саме в цей період вагітності, ну, за порадами, як ви чули, там, мам, подруг, блогів, ну, немає ніякого сенсу, бо це банально не потрібно. Тобто, ще раз акцентую увагу, в першому триместрі підвищувати калораж немає ніякої потреби. А, нагадаю про те, що в середньому для жінки репродуктивного віку добовий калораж складає від тисячі п'ятисот до двох тисяч калорій на день. Зрозуміло, враховуючи і в залежності від ступеню фізичної активності цієї жінки. Так от, в першому триместрі вагітності цього калоражу повинно бути достатньо. Другий триместр приблизно з чотирнадцятого до двадцять сьомого тижня вагітності. Потреба в додаткових калоріях трошечки вища і дійсно на, вона зростає десь приблизно на триста калорій, що складає на секундочку десь порядка там тринадцять-п'ятнадцять відсотків від попереднього. І нарешті в третьому триместрі, вже в більш пізніх термінах вагітності, після двадцяти семи-двадцяти восьми тижнів, калораж вагітної жінки повинен бути збільшений десь приблизно до чотирьохсот п'ятдесяти калорій, що складає, ну, максимум там близько двадцяти відсотків від попереднього того калоражу, який був у жінки до настання вагітності. Отже, ви почули тільки що абсолютно доведені наукові дані, і чітко зрозуміло, що підвищувати калораж є сенс тільки тоді, коли в цьому є потреба. В другому триместрі трошечки там на п'ятнадцять відсотків, в третьому триместрі на приблизно двадцять відсотків від того базового, який був ще до настання вагітності. Ви можете зауважити, що от хочеться їсти. І дійсно, особливо в першому триместрі вагітності, певна кількість жінок хоче їсти. Їсти, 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 вона постійно голодна, ноги самі йдуть на кухню, рука сама відкриває холодильник. Але задумайтесь, будь ласка, чому це відбувається? Більше того, це може відбуватись, і це десь не зовсім логічно, коли жінку навпаки нудить, коли у неї є блювота, тобто ознаки раннього токсикозу вагітних. То що ж робити, якщо все ж таки апетит зростає, і ваше життя перетворилось в постійний, постійну подорож між кухнею і туалетною кімнатою? Як зробити так, щоб не переїдати? Висновок простий. Їжте частіше, але більш дрібними порціями. До речі, ця рекомендація може бути досить доречною для тих жінок, у яких вже є прояви раннього токсикозу, які я тільки що згадував. Нудота, печія, деколи навіть блювота. Ви повинні зрозуміти, що більш частими, але менш, більш дрібними прийомами їжі ви полегшуєте діяльність травного тракту. Їжа краще всмоктується, вона не перевантажує, ну, фактично будь-яку ділянку травного тракту, починаючи з шлунку, закінчуючи товстим кишечником. Тому все ж таки е- дотримуйтесь, будь ласка, рекомендацій щодо е- збільшення частоти, але зменшення самих порцій під час прийому їжі. І таким чином калораж добовий залишиться сталим. Ну а розмова про те, що буцімто підвищення частоти прийомів їжі сприятиме надмірній прибавці в вазі, давайте ми залишимо цим дієтичним конспірологам. Наступне. Не пий багато води, не соли їжу. Ну, ця теза могла би бути доречною, мабуть, з точки зору профілактики досить неприємного ускладнення вагітності, пов'язаного з появою набряків та підвищенням артеріального тиску. Хоча хотів би зауважити, що більш ніж, або навпаки, не менше ніж п'ятдесят відсотків жінок під час вагітності мають помірно виражені набряки, і це не вважається проблемою, не вважається ускладненням перебігу вагітності. Тому не потрібно, помітивши незначні набряки, одразу відмовлятись повністю від рідини, від води. Не потрібно повністю виключати сіль, коли ви готуєте якісь страви. І, і рідина, і сіль потрібні для нашого організму, вони допомагають функціонувати йому нормально. І якщо ми говоримо про те, а скільки ж рідини повинна або може випивати вагітна, ну, в середньому ця кількість вважається, повинна бути десь в межах одного-півтора літрів. Підсолювати страви також, безумовно, можна. Разом з тим, є сенс утриматись від, принаймні, частого вживання таких продуктів, як, припустимо, там оселедець, мариновані якісь овочі, можливо, інші продукти, які самі по собі вже містять набагато більше солі. Безумовно, що за таких умов досить важко не передозувати кількість солі, яка потрапить вам за добу в організм. Отже, як бачите, обмежувати в сіль рідину, як в принципі, не потрібно. Просто в всьому треба мати міру. Бо з одного боку, надмірна кількість рідини і солі можуть перевантажувати в першу чергу кров'яне русло і призводити до деяких неприємних ускладнень. З іншого боку, так само недостатня кількість рідини в кров'яному руслі в певній мірі може уповільнювати кровоплин і таким чином також створювати підстави для недостатнього кровопостачання тієї ж самої вагітної матки. Ну і тому робимо висновок, що рівно як і надмірне вживання рідини і солі, так і недостатнє – це ті обставини, які можуть в певних мірах призвести до появи досить небезпечних, досить неприємних ускладнень як з боку матері, так і з боку плода. Ще зараз досить популярно боятись, що дитина народиться з алергією у разі, якщо вагітна жінка не буде дотримуватись так званої гіпоалергенної дієти. Адже згодьте, що в раціоні вагітних сьогодні можуть бути присутні безліч різних продуктів, які можна віднести до алергенних. Там фрукти, овочі, молочна продукція, яйця, арахіс та безліч інших. На цю тезу я хотів би відповісти заключенням Комітету з токсичності хімічних речовин у харчових продуктах, споживчих товарах і довкіллі. Це заключення, заключення після проведеного дослідження було опубліковано у дві тисячі вісімнадцятому році. Так от, за результатом цього дослідження встановлено, що немає жодних ознак того, що дотримання гіпоалергенної дієти під час вагітності знижує вірогідність виникнення алергій у дітей. Відповідно, не рекомендовано виключати з свого раціону продукти, які не начебто можна вважати алергенними. А от до чого можуть, може призвести не просто гіпоалергенна дієта, а й повне виключення з раціону подібних продуктів, то це до обмеження потрапляння в організм вагітної, в принципі, досить корисних і в достатній кількості харчових інгредієнтів, які потрібні для нормального розвитку плода. Ну і наприкінці давайте традиційно підіб'ємо підсумок. Ну, перше, не треба їсти за двох, їжте за себе.
Абсолютно зрозуміло, і пам'ятаємо, що об'єм добової їжі в першому триместрі повинен бути приблизно таким же, як він був до початку вагітності, і незначно в певній мірі збільшуватись в другому і третьому триместрах вагітності, коли дійсно потреба в додатковій кількості поживних речовин для дитини зростає. Друге, краще їсти частіше, але дрібнішими порціями. Це сприятиме кращому засвоєнню поживних речовин. Це зменшить навантаження на весь шлунково-кишковий тракт. Більше того, це може в деякій мірі запобігти або зменшити, якщо вже є, ознаки раннього токсикозу вагітних. Третє. Не обмежуйте себе у вживанні рідини і солі. Але разом з тим не забувайте, що не слід і перевантажувати себе цими інгредієнтами. Ну і четверте, запам'ятайте, одне з головних правил харчування вагітних. Вагітна не повинна себе обмежувати у виборі продуктів. Але все ж таки, ще раз нагадаю, все повинно бути в міру. Або, як кажуть наші сусіди-поляки, що занадто, то не здраво. Бажаю всім гарного настрою, спокійного неба, гарних діток. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і дивіться нас далі. З нами буде цікаво.